Hello, hello, всім ELEWEMM. Тож, це сторіси, це не анекдоти, це дійсно історії, які з життя, які реально колись відбувалися, але дещо підзабулися, тож трохи призабарвлені. Ну, от, наприклад, а, в середній школі зробили ремонт в туалеті. І от до того там було багато написів, всього такого. А тут всім світом кошти зібрали, зробили туалет такий, що заходиш, там фоткатися треба, там, там можна, там, я не знаю, ну, досить чудово. Я його таким запам'ятав. Та туди зайшов один з митців і написав ось що. Писать на стінах в туалеті, друзяки, вам усім дано, серед лайна усі поети, серед поетів ви, на жаль. Цей напис ніколи не... Це, це наче така була, ну, от це написали, і більш ніхто нічого там не писав. А це така пам'ятка була, ну, ну реально така історія. Ще такий момент, от уявіть, студенти, пара сидять, такий викладач, солідний дядько, відкриваються такі двері, і там іноземець. І такі всі на нього, він на нас, і викладач такий: come in, come in, please, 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 quickly, quickly, come in. Ну, той, той іноземець заходить, він такий сідає, а викладач, як ні, ні в чому не було, продовжує свою пару. Десь так хвилини дві той посидів, потім встає і такий на ломаному українському: вибачте, це не мій клас, не моя пара, ні я пішов звідси. Усі лягли тоді. Раз з друзякою нас в школі заставили, коротше, листя збирати і виносити. І там такий момент, оба, ну, в домашній, ну, не в домашній, але ж у своїй вулич, вуличній одежі, пачкатися, ну, зовсім не прикольно, а треба, бо нікуди вдітися, заставили. І що ж робити? Змусили, то змусили. Але тут такий момент, якщо ти листя тільки нагрібаєш, то це ще більш-менш, але от якщо ти його ще виносиш, то весь будеш замазюканий, як якась лісова потвора. І я таки йому кажу: слухай, чувак, тут такий момент, давай так. От у мене монетка орел-ріжка, так, так. Як я підкину орел, то я нагрібаю, ти виносиш. А як я підкину ріжка, то все ж навпаки. Ти виносиш, я нагрібаю. Чувак так десь секунд двадцять думав, де ж його намахують.
Ну, ми дійшли до того, що разом нагрібали, разом виносили, ну що ж, нічого не вдієш. Якось зайшов до громадського туалету, ну, не вірші писати на стінах, а ну, як всі заходять. От, і за мною якийсь дідок теж заходить. Я в одну кабінку, він в іншу, і я звідтіля чую. Так, що тут? Угу, де це він подівся? Ситуація. Група, лекція, студенти, іноземці, все напередодні цих свят, якихось там, не знаю, Хеллоуінів чи щось такого. От де там у америкосів Чорній п'ятниці. І от студенти, тиша, лектор, а іноземці, і здебільшого чорношкірі іноземці. От, і, ну, тільки без, без расизму, це, ну, просто така ситуація. Е, і він такий просто дивиться розклад, і, ну, просто в нього розпач. Він розуміє, що завтра мав би бути в нього вихідний, але ж ні. І саме з цією групою йому поставили аж чотири підряд пари. І він таки це промовляє, іноземці розуміють, що так, завтра в них пари, і чотири підряд з одним викладачем, а, його не, а цього не мало бути, і один таки посміхається. You will have tomorrow a Black Friday. Дитяча лікарня, і, мабуть, був якийсь медогляд чи щось таке, бо після школярів стільки там сміття, і от коперсається прибиральниця, прибирає, ругає їх, на чому тільки світ тримається. Не, ну, мабуть, жінка ненавидить дітей. І от позаду неї а, ну, підходить жіночка, а, молода, і е, каже, а можна я пройду? А вона нашу, а прибиральниця вже зла, і навіть не дивлячись на ту жінку, і, мабуть, вона гадає, що то не жінка, а школярка, і на цьому наголошує. І така, нащо тобі пройти? Ну, вона така, ну мені справку треба взяти. Вона так, така, і нащо ти зараз приперлася за тією справкою, чому ти, чому ти не в школі? А жінка, а жіночка, ну, оторопіла, просто не розуміє, що в чому справа, і така, слухайте, можна я все ж таки пройду, бо мені дитину ні, ні з ким залишити. Та, мабуть, наче трохи, трохи і швабру б виронила. Спортивна секція. І усі такі величезні чуваки. А тренер такий маленький, маленький, і щось в нього, ну так теж напередодні свят, а всі там з, з інших е, міст поз'їжджалися на, до тієї спортивної секції. І отже, на свята хочуть їхати додому. І це останнє тренування, і тут приходить тренер, і, мабуть, злий якийсь, мабуть, з жінкою посварився, ніхто нічого не розумів, він злий такий, всі передягнулися, він заходить, треба йому до зали теж, і його прибиральниця така шваброю по горбу, ти куди в взутті? Я тільки прибрала. Він каже, та це не, не з вулиці взуття. Вона не знає, ти в туфлях, зараз все чорне там буде. <laughs> Тренер злий, але ж з юмором такий дядька.
Розбувається. І от він босоніж перед командою, сам маленький на зріст, всі високі. І каже, так, угу, угу, завтра свята, зараз останнє тренування, так. От, слухайте, чуваки, а давайте я ще вам одне тренування завтра святкове влаштую. Ну, і один такий школяр такий, ну, зовсім офігів, і такий, слухайте, та я вже квитки додому придбав. А той такий, так неси їх сюди. Тренер йому каже, він такий, навіщо? Та я їх зараз з'їм при тобі і будемо завтра тренуватися. Університет, пара, і викладач щось в нього задзвонив телефон, щось терміново, він вийшов. І один такий, ну, одногрупник, хлопець дівчині питає, слухай, дай трохи там підкажи, що ти, я ж знаю, що ти, ну, розумно розумієш відповіді. А вона така до нього так грайливо, ха, а що мені за це буде? А він такий спокійним таким тоном, обіцяю, коли я підкорю всю планету, всю, твоя смерть буде швидкою та безболісною. Так, ну, історії історіями, але, ну, серйозні речі теж трапляються, тож зосередьтеся, будь ласка, зараз дійсно серйозна інформація, дуже важлива для вас. Будь ласка. П'ю-п'ю-п'ю, п'ю, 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 п'ю. Це реклама мого каналу. Тільки вподобайки буде тут замало. Крутезні приколяси і цікаві речі. Підпишися, це буде доречно. В світ пригод зі мною поринай. На дзвіночок натискай. Давай, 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 давай. П'ю, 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 п'ю. Троє чуваків, дітлахи, ну такі школяри. Школярі. От. І ну, їх троє. Один такий, слухайте, ну підемо щось, м'яча поганяємо, трохи, може, в футбола. І тут четвертий виходить такий, чуваки, дивіться, що в мене є, повітряний змій. А вони йому, слухай, а давай так, ти краще на ворота станеш, ми м'яча там поб'ємося. Та ні, ви не розумієте, це повітряний змій, підемо по, погацаємо його, позапускаємо. Ну добре, пішли, м'яча з собою взяли, але так поклали. Ну, розмотують цю мотузку цього змія, вітер підіймається. Але ж вони пішли, а там дроти високовольтні висять. І от тільки перший запуск, тільки там, там навіть тридцять секунд не пройшло, як той змій чіпляється за ті проводи, і вітром так його намотує, намотує, намотує. І обр-, обривається мотузка. І той чувак, що сказав, ну що, хлопці, може давайте я на ворота стану та футбола мені поб'єте. Десь, ну, не, ну, може, тиждень минув з того моменту, зустрічаю того чувака, і бачу, в нього вся, ну, вся морда якась така в зелінці, такі якісь ссадини, царапини, ну такий, ну зовсім, ну, ну не комальфо. Я його питаю такий, ти що, чувак, в сосну в'їхав, а він такий, ну, о, о, образився в березу і пішов. А потім я іншого друзяку Зустрічаю, кажу, слухай, я таке бачив, йому сказав, а він, а той друзяка рже і каже, слухай, чувак, тут така справа, ми з ним у квача тільки почали грати, і я йому квач, він мене квач, розвертається, біжать, і там береза, і він в неї прямо фейсом об table. Громадський транспорт, заходить жіночка, така якась бомжувата, і починає на всю волати, рекламуючи якогось екстрасенса з якоїсь церкви, який... І вона, і в неї такий прейскурант, там написано, він там рак грудей за десять гривень лікує, там, е, знімає порчу за п'ятнадцять, е, якщо у вас там діабет, це двадцять гривень, наркоманія, алкоголь, ну все лікує. І там такі ціни дві, три, десять, п'ятнадцять гривень. От. І от, ну, не витримав один, один чоловік, він такий питається, слухайте, а от якщо людина божевільна, цей ваш знахар, це він може їй допомогти? Ну так, звичайно, він каже, і за скільки, ну, бо такі гроші, вона, ну, десь гривень десять, мабуть, і все, і людина просто, він витягає десять гривень, дає їй, слухайте, зверніться ви нарешті до свого знахаря, хай він вам допоможе. Чуваки на рибалку збираються, я щось так дивлюся, а в них там, ну, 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 там спиртне одного типу, спиртне іншого типу. Наголошую, це не анекдот. Я кажу, чуваки, а ви ж на рибалку, ну, наче вам там треба, ну, вудки, там якась наживка, щось таке. Вони на мене дивляться, чувак, рибу ми в магазині купимо, не переймайся. Щось надвечір повертаюся додому, сидить мій друзяко на лавочці, і я от таки питаю, що ти такий сумний, сидиш тут? Та от з дівчиною посварився, мабуть, кине. Я що таке? Він каже, ну, от я їй дзвоню, ну, ми з нею в один і той ж самий тайм зідзвонювалися. От я їй дзвоню, дзвоню, вона ще то так довго трубку не бере, вже другий раз дзвоню. І тут якась маленька така собачка на мене гавкає, гавкає, я їй тій собачці, я кричу, та пішла ти. І от бляха, в цей самий момент бере вона трубку. Нема в мене більш дівчини, нема. Наголошую, це не анекдоти. Ситуації, може, і анекдотичні, але ж це насправді колись відбувалося. Ну, в Біблії кажуть, якщо по одній щоці вмазали, то підставляй іншу. Це не про мене, та де-інде доля впрягається за мене. Тож яка була ситуація? Десь в дитинстві щось ми там з чуваком не поділили, я його дражнив, він мене, і навпаки. Ну, от і так, наче в мене більш вдаліше про нього казати вдавалося. І він підіймає камінюку, кидає її в мене, а я відходжу, а позаду мене якийсь такий здоровезний бухар сидів на лавочці. Повертається той бухар, я відскочив, наче я, я тут ні до чого. Він на нього подивився, той на нього.
Як же ж собі псував життя тим незграбним жестом той мій друзяка, о, це мало, той бухар як підірвався до нього, той тікати, далі не знаю, що там було, наче той втік. Ще такий момент, ми малі, коротше, і мій друзяко в той, в батька стібрів, ну, не на зовсім, а тільки погратися, взяв запальничку. Ну, вона така автогенова, крутезна на ті часи. І ми щось палимо, палимо, до нас якісь дядьки підходять, двоє, один лисий, другий високий. І той, що лисий, такий каже: слухай, чувак, а ну дай мені підкурити. Ну той дав, то, то подивився на ту запальничку. Ну, дя, сказав дякую і пішов. Забрав запальничку, пішов. Ну це нормально, ми діти, ми що робити? Ну, друзяка пішов, та я батькові скажу, ну що таке? Пішов, від батька відхватив, виходить, каже, ну зараз тато вийде, він тому хмиряці понадає. Ну і все б нічого, ну вже, ну, ну вже ситуація, ну вже сиди, мовчи. Та мій же друзяка тепер герой, він же ж на, на, наябідничав, він пішов, і він підходить до того чувака: слиш, чувак, давай запальничку. Той каже, не віддам, йди і грайся з іншими іграшками, це не для дітлахів. Та зараз мій тато як вийде. Ну ті встали, пішли, нема ні запальнички, ні тих бугаїв. Нормальна ситуація, от нащо було казати? Машина застара, колеса гнуті, а ми все їдемо, бо нам треба їхати. Бабці перед під'їздом, я їх ненавидів, завжди вони лізуть не в свої справи, щось повчають, ну не, ну, от, ну вже це ж мали, мали, малими були, ну це вже дорослий, йду. У мене так, дві великих баклаги пусті, йду за водою, по воду. І одна така бабця сидить у своєму наблюдавчому пункті і кричить мені: там у банкома-, у водоматі води немає, не ходи туди. А мені мене так заїло, що ти, що ти чіпляєшся, я просто прогулятися вийшов, а баклаги то для конспірації. Я кажу, є, вона каже, ні, я кажу, є, вона каже, ні. І ні, я пішов, ну і собі думаю, зараз викину ті баклаги, куплю нові, хай обламається. І треба ж такому статися, що якраз в той самий момент підвозять воду прямо під дома. І я туди зайняв чергу, купив води, йду сп-, ну, я йшов, я як павлін, я, я не знаю, такий, таким красенем себе, себе відчував. Проходжу повз неї, вона така: а коли я ходила туди, то там не було. Я кажу, та мало ли що у вас там не було, а в мене от є.
Їду, в мене велика тачка, два мішка картоплі. От, звідкиля я де взяв, не буду розповідати усіх дрібниць, але ж їду в електричці додому. І, а, ну, я такий, ну, досить, ну, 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 вдівся туди, ну, як на дачу, ну, грязний такий трохи, той. Коротше, ну, ще б трохи, якби від мене ще й воняло б, я б на безхатька би був би схожий так досить сильно. Але ж мені так пощастило, хоч і вагони замалі, але так якось я сів, і от ні, не біля мене нікого немає, ну, пуста, пуста, пустезна така пустеля. І от я розумію, що починаються такі населені пункти, і люди заходять, заходять, їм сідати треба, а мені чомусь ну так не хочеться, зараз хтось зараз хтось сіде, сяде поряд, щось там почне. І кожен раз, коли люди заходили, я сидів, я так на себе цей капюшон так натягнув і починав так чухатися трохи. А розумію, що я ж, я ж грязний, погано виглядаю, у мене та картопля в грязних мішках, все те. Я додому доїхав. Усі люди один на одному сиділи навколо мене. Нікого. Повертаємося з другом з універу. А в нього день, ну капець. Ну там що, що не хвилина, то якісь... А він ще, ще води не було, така в нього голова така досить, така, ну, ну некрасива, волосся солене таке, шкіра, він такий, день в нього не заладився. І от на останні гроші до, до стипендії ще тиждень він купив якусь, якийсь лимонад, я не знаю, а чому він його купив, бо нічого іншого не було, не знаю, от купив і купив. Він його наполовину допив, він такий відкрив, впустив кришечку. Йде і викинути той лимонад, який жовтий, як наче сеча, не може. І, ну, ну, коротше, ну, ну, ну все в нього не те. А мені треба подовжувач купити, і я такий, так, так, подовжувач, мені подовжувач для розетки треба сьогодні, бо мій згорів, а треба, ну, срочно. І така продавчиня почула, що вона продає ці електронні товари електричні, вона це почула, дивиться на нас, ми на неї, йдемо до неї. І вона така, і чомусь вона не мене питається, а мого друга. І така, а я такий, ну десь цей подовжувач, я це відчуваю. І вона така на того друга, що ви відчуваєте? І друг такий, на мене подивився, на неї подивився. Потім так сумно так подивився на дно тієї пляшанки з лимонадною сечею, так підіймає очі. Я відчуваю радість.
Пішли з хлопцями на турники. Я високий, худий, інший, а інший чувак такий, ну, більш-менш накачаний. От, і, і мій друзяко ще один, він такий маленький, товстенький, і на турниках він, ну, ну, ну не знаю, як от, знаєте, ковбасу вішають, коли її той коптять, от це він так на турниках. От, і ми так щось базікали, базікали, щось підтягалися, якогось прогресу грали, і там, ну, а в того товстого, ну, зовсім нічого. І тут йдуть дівчата. Я не знаю, як це воно, це, я реально цього не очікував, і він таки на них дивиться. І такий, ха, ну що ви, дохляки, от дивіться на мене. Хоп-хоп, і почав підтягатися на турники. Ми в шоці були. Дівчата пішли, він знов там висів. Середня школа, і <clears throat> щось у дівчат така мода пішла. Одна щось собі купить якусь блузку, а інша носить, ну таке собі. Ну, подружки, я не знаю, у них таке, не знаю, що в них там на, на уяві. І от мене щось таке, перерва, всі кудись пішли, ми з другом щось залишилися, він сидить поряд, якийсь бавиться там якось своєю гелевою ручкою, і якось він так, бац, вона полетіла, так тільки пру. І дивлюся, що стрижень та полетів, а чим писати в нього, і крапельки там десь на парти накрапало, йому кажу, ти що, давай, збирай, витирай. Ну він бере, витирай. Знов ту штуку чіпляє, заходить одна однокласниця сідає, а він знов так, пуш, вона знов полетіла, і на неї порскає знов чернило, вона повертається. Ти що, з глузду з'їхав? Що ти наробив? Він, а що я наробив? Ну, вибач, блузка, вона, це не моя блузка, я її взяла, орендувала, вона мене вб'є. Він каже, ну вибач, ну слухай, ну я ж не спеціально. Я кажу, ага, не спеціально, з другого разу не спеціально не буває. Ну, з такими друзями, як я, вороги нужніші. Але, і він такий встає, та я зараз, ну, якось там від, відтер, та якось заспокоїлась, все, повертаються знову всі інші. Дівчата знову одна сідає, і та повертається, диви, що він мені з блузкою зробив. А як він це зробив? Та я, він кинув ампулку, вона полетіла, накрапала. Вона дивиться, а поряд з нею на стільці. Тож парти він протер, а стільці та ні. Інша встає. Ти що наробив він? А що я наробив? Ти розумієш, що це не мої штані. І в нього вже нерви не витримують. Він такий встає. От ти нічого чужі одежі на себе напялювать. Знайомий йде по вулиці. Та ось так. Перший, другий курс. Хлопці до дівчат, дівчата до хлопців, але хлопцям з дівчатами не везе, а він себе красенням вважає, йде. І тут до нього підходить дівчина, посміхається, дає йому якийсь папірець. Той бере, Вона посміхнулася, відійшла. Він так, ну, тут, ну, гадає, це ж номер телефона, зараз він з нею. Вона йому, мабуть, сподобалася. А там написано, типу, якщо ви не можете знайти свою другу половинку, ці курси там для вас, це щось таке, ну, його так образило, такий, ну, ну що я, що я зовсім не вдаха. Він підходить до неї і такий, вибачте, та це мені не потрібно, це не для мене. Вона його вбила, просто вона добила, вона розтоптала відповіддю все, що він цінував до того. Він такий, вона така йому, та ні, це саме для вас, тримайте. Тож знаєте, що я вам скажу? Сподіваюся, ви хоч трохи посміхнулися, може хтось навіть поржав, а якщо ні, то просто перемотали і, і чуєте, що я зараз кажу. Тож я просто зичу вам здоров'я, щастя, і нехай у вашому житті буде тільки приємні спогади. А якщо потрібно щось, що ви, ну, заходьте на ELEWEMM і, сподіваюся, знайдете там щось саме для вас.